Місто Івано-Франківськ вступає в новий дві тисячі шістнадцятий рік з новими інвестиційними планами, міжнародними проектами, транскордонними програмами. Фінансову підтримку надаватиме Євросоюз. Міжнародна співпраця розширює свою географію. В перспективі це спільні проекти зі Сполученими Штатами Америки, Канадою, розвинутими країнами інших континентів.
Ні один інвестиційний промисловий проект в Івано-Франківську за останній період не згорнув свою діяльність. Навпаки, сьогодні мовиться про нарощування нових обсягів виготовлення продукції, створення додаткових робочих місць.
Ми маємо надію, що такі інвестиції будуть мати розширення на електролюкси і число чи випуск кількості пральних машинок зросте десь близько до тридцяти відсотків. Ми маємо надію на те, що нові два проекти, які запроваджуються на виробничому об'єднанні Карпати по виготовленню електрокабельної продукції для двох автомобілів Audi, Mercedes, набудуть ще більше значення. Крім цього, ми плануємо на виробничому об'єднанні Карпати розпочати новий інвестиційний проект з виготовлення сонячних батарей.
Сьогодні в Івано-Франківському міськвиконкомі працюють над досконалою і детальною інвентаризацією земельних ділянок в Хриплинській промисловій зоні, щоб знати потенційні можливості пропозицій для нових інвесторів. Планують задіяти невикористані виробничі площі на підприємствах. Найчастіше налагоджують інвестиційні контакти на міжнародних форумах.
Наша делегація міста Івано-Франківська відбуде на великий форум Польща-Україна, Європейський Союз, який буде проходити двадцять четвертого — двадцять шостого січня в Лодзі, де місто Івано-Франківськ буде презентувати е, таку презентацію «Івано-Франківськ – місто е, інвестицій». Е, і, можливо, ми знайдемо нові контакти, які би ми могли обговорити з е, можливими потенційними інвесторами, які будуть приймати участь в цьому форумі. Велася вчора перемовини з міський голова, вів перемовини із новим генеральним консулом Польщі, який, паном Мазуром, який почав роботу вже зараз у Львові, в Генеральному консульстві Польщі у Львові. І ми десь думаємо шукати нові шляхи через наших міст-партнерів до залучення інвестицій.
Вже ближчим часом Івано-Франківська мерія підпише нову угоду з Кшановським повітом Польща про співпрацю польських і наших машинобудівних підприємств. Також активізують економічні зв'язки з містами-партнерами, де сконцентрована українська діаспора.